Всім привіт! Як і обіцяв, викладую відео то тих речей, які я м, е, вирішив продати. Значить, перше це є тіски. Величезні фрезерні тіски. Губки триста п'ятдесят міліметрів. Загальна довжина тісків. Загальна довжина тісків, я отак от візьму звідси, сюди шістсот тридцять міліметрів. Нижня платформа має розміра чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят, вона квадратна. Між пазами триста тридцять. Тіски є поворотні, мають поворотну шкалу. На чотири болта. Раз, два, відповідно так само з другого боку, три, чотири. Е, губки гладкі. Тут то все ціле, без заїздів. Один гвинт, закінчення гвинта на шестигранку. В комплекті отакий от мега-ключ. Коротше, який мені дістався з ними, такий і є. Я ними не користувався ні разу. Вони в мене простояли років, років три в кладовці. Е, я їх колись купив у одної жінки і так от вирішив продати. Не користувався, тому що на великий фрезерний вони мені не стають, вони завеликі. Тобто на шість ер дванадцять чи на шість ер тринадцять <clears throat> вони не стануть, вони завеликі. Скоріше за все, що це є тіски від великого строгального станка, чи продольного, чи поперечно строгального, або від величезного фрезерного, якогось такого портального. Е, значить, ціна лайт, як на мене, дві з половиною тисячі гривень. Е, значить, стан нормальний. Єдине, що є отут заїздони. Скоріш за все, що це заїздони е, строгальним різцем, а не фрезою. Можливо, тому я кажу, що ці тіски, скоріш за все, від строгального станка. Ну, не знаю, чи комусь вони для фрезерного чи для строгального підійдуть. Скоріш за все, їх куплять як великі слісарні тіски. Поставлять на великий масивний стіл, чи на пеньок, чи на якийсь стілець е, з швеллера і будуть юзати в якості великих тісків слісарних. От. Ну, стан якби <clears throat> так, чотири, четверочка, так, не нові, звичайно, але не вбиті, не зношені, нічого. Гвинт крутиться, губка їде, тобто, <clears throat> от, там видно, що гвинт не поюзаний, нічого. О. Коротше, отаке, е, така от штука. Продаються такі тіски. Я думаю, що комусь згодяться. Як ні, то будуть стояти, чекати внуків ті тіски. Ну, от. <clears throat> Далі, що ще продається, це є Ділильна головка від е- <clears throat> станка О Ф п'ятдесят п'ять. Патрон стоїть на сто шістдесят, патрон стоїть новий, совєтський, на планшайбу. Планшайбу точив я. Е, вона від О Ф п'ятдесят п'ять вона має використовуватися вертикально, тобто шпіндель має стояти вертикально, вона чіпляється замість стола. Але я її от в такому положенні юзав багато разів на своєму шість Т вісімдесят Ш, на шість Р дванадцять. Коротше, не вбита, не роздрочена, є зворотні кулачки, є ключик. Ділильний диск я поставив від У Д Г двісті, тому що рідний диск мав якісь такі кількості отворів непотрібні. Значить, що має з цього боку? То є фіксатор зажим шпінделя, то є рычажок наклону е, ділильного диску, вивід черв'яка з зацепу. Передаточне число один до сорока, тут то має ділильний диск з фіксатором, тут то має ще ноніус. Е, далі. Має вона можливість наклонятися в двох плоскостях, тобто крутитися так. І ще отут є шкала, і крутитися так. Тут зверху є такий невеличкий ластохвост, можна присобачити хобот з сіргою. З попи вона отака. От. Ціна чотири тисячі гривень. Що оце таке, я не знаю. Напевно, що коли отут повертаєш, тоді отой рычажок щось рішає. Я тут не користувався ніколи. Е, обратні кулачки, ключик в комплекті, то я вже казав, так? Е, ну, от таких от два девайса готов, готові продати. От. Готовий продати. Відправлю транспортною компанією в любу, в, по Україні. З пересилкою цих речей за кордон зв'язуватися не хочу, тому що пересилка вийде золота, а річ платинова. Ну, коротше. Ось таких от два девайси. Якщо щось появиться ще на продажу, я буду обов'язково викладати. От. Якщо як тільки річ продасться, я відео зразу зітру. Тому що чекати, я викладаю ці речі на продажу на, там, на O L X, на Aukro. Але я дивлюся, там за сутки п'ятдесят переглядів, двадцять переглядів. На Ютубі пошвидше діло піде. Тим більш канал тематичний, люди, яким таке треба, можуть зацікавитися. Ну, не... отакі діла. <clears throat> Коротше, що не ясно, когось детально якісь питання, задавайте в коментарях. Е, якщо є бажаючі купити, залишайте в коментарях свій емейл. Я вам відпишу і домовимося. Все, наразі, дякую за увагу. Якщо буде ще щось появлятися, обов'язково буду викидувати. Бо я вам чесно по секрету, народ, скажу, стільки всього є, що я не знаю, де то все діти. Була можливість вільних площ, я то все натягував, натягував, наскладував. А тепер не знаю, що з тим робити, чесно вам скажу. Ну, то якби капіталовкладення таке, що воно нікуди не дінеться. От. Рано чи пізно, чи ті тіски, чи та головка продасться, але в даний момент воно мені не треба. Все, дякую за увагу. Дивіться, вибирайте. Удачі!